Так, Мінотавр є потворним чудовиськом з тушею людини, яку вінчає голова бика, яке вродилось внаслідок протиприродного сексу від бика. Його зображують численні твори старовинних і сучасних художників. Безліч таких міфологічних бісівських сюжетів лежать в основі відомих творів мистецтва в живописі, в музиці, літературі, театрі та кіно. Їх оспівують, їм поклоняються, їх люблять і пам'ятають. Астрономія. На честь пантеону римських богів названі всі планети Сонячної системи, окрім єдиної планети Земля, ім'я якої дав сам Бог при створенні, про що і розповідає Біблія. Землю називають землею і до цього дня, як її назвав сам Господь Бог. А ось назви всіх планет дали люди, які захоплюються стародавніми божествами, які по суті не боги, а біси. Уфологія. Останнім часом тисячі медіумів, екстрасенсів і контактерів вагонами отримують послання від якогось Аштара. Це духовна істота, космічний прибулець, Аштар, не дебютант, Астарот, Асур, Ашур з'являється століттями в демонологічній літературі і східній, і західній. Він поставав у вигляді різних богів і демонів, а тепер на сучасний манер являється у вигляді славного прибульця з космосу.